20 березня, п'ятниця. День видався напрочуд сонячним, ідеальним для спостереження унікального явища – затемнення сонця. Єдиним місцем для спостереження повної фази затемнення були Фарерські острови Шпіцберген, але і у нас на Закарпатті все було теж нормально видно. Звичайно, на затемнення просто так не глянеш, потрібно було озброїтись зварювальним щитком або добре затемненим склом. Затемнення сонця відбувається, коли місяць знаходиться між сонцем і землею і тим самим затьмарює сонячне світло. В давнину люди боялись затемнення сонця, вважали його передвісником апокаліпсису, зловісним знаком або навіть магією. Люди завжди боялись незрозумілого. І навіть тепер, коли всі добре знають, що таке затемнення сонця, забобони примушують нас вірити в те, що це поганий знак, адже все, що сьогодні станеться недоброго, буде списано на затемнення сонця. Востаннє часткове затемнення сонця тут в Україні ми могли спостерігати у далекому 1999 році. А наступне побачимо, якщо доживемо, то у 2026 році.